Тому що тут теж така дитяча історія про те, як в пташнику були різні птахи, курка, качка і гуска, і як увірвався злий пес, і всі повтікали, перелякані, тільки ось та от курка, яка сиділа на своїх яйцях, вона не зійшла з свого місця. Більше того, коли пес вийшов, вона перекотила всі яєчка до себе в гніздо і досиділа, все-таки до останнього вірила, що ці дітки народяться. Ось така от цікава казочка, і діткам вона дуже подобається. Крім того, тут є інші такі цікаві казки, які дітям теж подобаються. Наприклад, як грак заспівав, чому нині їжачки не обіймаються, як зайці страшилися і чому білочка і змійка не дружать. Отакі милі дитячі казочки, які є в деякій мірі і виховними.
Тобто у вашому творчому доробку не тільки для діточок книги, так, але є, очевидно, і поезія для дорослих, так?
Є поезія для діток і є поезія для дорослих.
А щось прочитати можете з поезії для дорослих? Зо два віршика, так, так.
Саме для дорослих, ну, зараз найактуальніша тема – війна. Певно, я почну з цієї книжки, тому що в мене є як класична силаботонічна поезія, так у мене є мої поеми. Вони теж написані в дуже цікавому форматі, до них ми повернемося пізніше.
Угу.
Я почитаю кілька віршів з цієї книги, яка побачила світ в 2019 році, але яка і сьогодні настільки ж актуальна, як і раніше.
Прошу.
А Європа нищечко мовчала, підібгавши свій куценький хвіст. Україна ж вилами тримала звіра, що здійнявсь на повен ріст. А Європа кліпала очима, несміливо хвостиком мела. Українці ж власними плечима захищали світ увесь від зла. І плела Європа язиками, спромоглись на санкції пани. Наші ж хлопці з голими руками вистояли в вогнищі війни. Цей вірш написаний був раніше, книга вийшла в 2019 році.
Це, очевидно, на початку, так?
Так, це був десь найпізніше це 16-й рік, тому що книга робиться довго, кілька років. Ну і ще один вірш, він теж військової тематики, тому що сама ця книга називається «Вишневий біль», вона про наші проблеми, про нашу війну. Коли своє дитинство спом'яну, найважливіше втратити боюся. Про давню кровожерливу війну колись розповідала нам бабуся. А нині знов прийшла до нас війна, страждає більшість, помирають кращі. Країна геть розгублена, сумна, реваншу й зради прагнуть непутящі. А у полях осколки, а не хліб, і все життя розірване надвоє, і гірко плачуть сироти малі, і до ірію летять батьки-герої.
Бабуня про війну казала нам. Ми дивувались, зрозуміло ж, діти, як добре, що не бачить вже вона, що довелось онукам пережити.
Дякую, дякую. Тепер я хочу, щоб ми перейшли з вами до ваших проєктів. В березні 2022 року ви започаткували такий проєкт «Арт-обійми з Іванною Голуб». Про що це і кого ви залучали до цього проєкту?
Так, це був саме той проєкт, про який я вже сьогодні згадувала. Це був проєкт психологічної підтримки та допомоги усім, хто цього потребував. І працював цей проєкт на відкритій площині бібліотек. Перші заняття цього проєкту пройшли 17 березня 2022 року. Я запам'ятала цю дату у Рівненській обласній бібліотеці для дітей. І я завжди буду дякувати за підтримку і колективу бібліотеки, і її директору пані Наталії Адамівні Назарук за те, що підтримали, за те, що сказали, що проєкт дуже хороший. Після того він розповсюдився на багато бібліотек Рівненської області. Проєкт працював в Рівненській бібліотечній, міській бібліотечній системі, в Рівненській обласній бібліотеці, Рівненській обласній бібліотеці для дітей, Рівненській обласній бібліотеці для молоді, в бібліотеках Здолбунова, Костополя і в інших місцях, де відгукнулися колеги-психологи. І це все відбувалося саме в приміщеннях бібліотек, групи дітей, групи дорослих.
Зрозуміло, а як це відбувалося? Ну ви ж не просто обіймалися, бо це арт-обійми, це і про що йдеться?
Ні, це була психологічна підтримка, психологічна допомога фахових психологів.
І наскільки вона важлива була для діточок?
На піку, звичайно, дуже важлива, тому що на піку проекту в проекті було більше 20 психологів. Я дуже вдячна всім колегам, професійним психологам, які підтримали цей мій проект, які витрачали свій час, свої знання на те, щоб допомагати українцям. І було багато психологів, волонтерів, студентів теж, які допомагали вести ці заняття, і бібліотекарі, які теж були завжди поряд, завжди допомагали.
Щоб нашим було зрозуміло глядачам, я хотів би, щоб ви навели приклад, які найтиповіші проблеми були, які страхи, які тривоги і як це допомагало дітям оцей проект.
З перших днів війни, з середини березня, як тільки застартував проект, люди приходили в бібліотеки, це були групи дітей, ми займалися арт-терапією. Їх приводили батьки, і дуже часто бувало так, що батьки лишалися дивитися. І коли було два психолога, ми садили одну групу дітей, одну групу дорослих і займалися з ними арт-терапією. Тому що я є психолог, я є сертифікований арт-терапевт, закінчувала в 2018 році спеціалізоване навчання в в Волинському університеті імені Лесі Українки. Кілька років ми туди з колегами-психологами їздили, тому що ми закохані в арт-терапію, ми залюблені в творчість. І от саме це допомагало в перші дні війни саме з цими проявами страху, з цими травмами війни і дітям, і дорослим, які знайшли прихисток на Рівненщині.
Ну, я нагадаю, арт-терапія – це такий метод, який за допомогою творчості допомагає легше пережити конфлікти, тривоги, страхи.
Так.
Що ви робили під час арт-терапії? Що ви робите? І як це впливає на внутрішній світ людини?
Це здається, що ми не робимо нічого серйозного. От приходять психологи і дають якісь там заняття, роздають листочки, беруть з собою такі чарівні олівчики, які називаються воскова пастель, беруть з собою пластилін, беруть з собою папір як чорний, так і білий, так і кольоровий.
Спілкуєтесь.
І ніби граємося, ми ніби граємося. Можна працювати також за допомогою метафоричних карток. Дуже гарно є у нас така психологиня Вікторія Назаревич, яка розробила дуже багато методик саме за допомогою метафоричних карток, з якими ми граємося з дітками. Дітки, бачачи певну історію в цих картках, складають свої історії, з різними методиками працюємо, і це допомагає психологічному розвантаженню, вивільненню негативних емоцій, фактично і пережиттю, допроживанню тих станів, які людина пережила і які їй зараз заважають жити, і, по суті, працює також як профілактика певних негативних станів. Тобто арт-терапія показана абсолютно всім.
Якщо я правильно зрозумів, це в той момент, коли людина починає творити, чи дитина, так, то вона якби відпускає, чи десь віддаляються від неї оті страхи, вона переноситься в інший світ, світ творчості. І там працює її уява, там працюють якісь світлі емоції, які підтримують її.
Працює вся зв'язка тіло, емоції і сенси. І коли арт-терапія – це не є щось таке, що можна сказати конкретно. Це є і процес роботи, і результат роботи, і те, як людина заглиблюється в цю творчість. Але основою арт-терапії є все-таки оці творчі процеси. Так.
Тобто ви бачили великий позитив від таких зустрічей, так?
Звичайно, навіть після одного чи кількох занять можна було сказати, що от приходили навіть люди і казали, так, ми бачимо зміни. І арт-терапія вже зараз є доведеним методом надання психологічної допомоги і таким експрес-методом, який показує досить швидкі результати. І вже за кілька років війни, тому що я постійно навчаюся, ми постійно зараз, українські всі психологи, арт-терапевти, ми вчимося у світових світил психологічної науки. Зараз для нас дуже є багато відкритих заходів, деякі з них є безкоштовними саме для українських психологів. Це є сильна допомога, по суті, всіх світових спеціалістів, які працюють в цій галузі, для того, щоб нам допомогти. І ми зараз маємо постійне навчання, постійні супервізійні групи, і ми працюємо, обмінюємося досвідом для того, щоб дійсно побачити цю велику користь арт-терапії. Зараз в арт-терапії працюють не тільки з дітьми і з цивільним населенням, також з нашими воїнами, які на реабілітації теж дуже часто працюють саме з арт-терапією.